Добрий день! Вітання з Кривого Рогу. Сьогодні хочу поділитися з вами ну, досвідом, як підготувати полуницю до зимівлі. Ось я кущик почистила. Ну, ось поруч, там, бачите, що я маю на увазі, що почистила, залишила декілька вверх піднятих листочків. А ось на прикладі ж, ну, оставила вам показати, дивіться, бачите, кущик поруч, ну, не почищений. Що я хочу сказати? Всі листочки, які лежать, от, ну, бачите, на низу, воно все пріє. Тут зимують павуки, кліщі, тобі ж треба все це почистити, як на прикладі ось цього кущика, ну і е, остальних. Дивіться, ще спеціально хотіла показати. Бачите, ось о, слимаки, бачите? Ось о, кущик, це ж я ну, ще не почистила, е, тільки ж, ну, починаю чистити, тому що то дощі були, то погода несприятлива, а зараз так трохи земля е, чуть-чуть так присіла і е, не така волога, і починаю чистити полуницю. Ось, бачите, слимаки геть поточили листя. Тобто вони живуть, їм благоприятні умови для життя, і вони собі під отам кущиками живуть під листками, і все. Так що зараз будемо чистити. Дивіться, ну я одна знімаю, бачите, все листя, оце, яке лежить особливо на землі, воно не потрібне. Бачите, сухі, воно весною з серединки підуть гарні листочки, тому що буде набиратися сирості, листки. І все, ми почистили. Ну, дивіться, я, наприклад, ну, біля кущика, я таким строїтельним совочечком, ну, трошечки так підтюкаю, а вже потім трошечки, ну, далі, то сапочкою. Бачите, ми підготували кущика до зимівлі. Все.
І не так буде поражатися кущик тими кліщами, тому що кущик дихає. Ну, ось, дивіться, бачите, ще один кущик. Так, не рвіть. Ну, це я рекомендую. А то вже ваш вибір. Бачите, ось листя жовте. Все, що лежить. Ось, дивіться, яке старе листя, бачите? Ось. Так. Все відщіпуємо. Воно лежить на землі, воно не потрібне. Так, ручкою подивимося. Бачите, ось листочок, ми його теж зріжемо. Все. Так. Бачите, так. Ну, ось теж він лежить. Ось. Бачите, почистили. Складаємо у відеречко, не лишаємо на землі. І, бачите, отак лопаточкою, отак підшурушуємо земельку. Ну, а потім трошки далі сапочкою. Все, кущик наш дихає. Бачите? Ось. Отак. Ось чотири кущика, бачите? Ну, п'ятий, там ще не посапаний. А чотири кущика, бачите, почищені. Зараз підійдемо до, до плодоносящої ремонтантної. п'яте листопада. А ремонтантна полуничка, вона, бачите, вона ще плодоносить. Зараз підійдемо далі. Зараз підійдемо далі. Бачите, пізня осінь, а воно квіточки, полуничка, бачите, вона собі їй добре. Так що, що я хочу сказати? Чистіть полуницю, тому що треба не давати е, шкодити шкідників, шкідниками наші кущики. А вони тільки й чекають, що нам не буде коли, е, ще різні там, ну, непогоди. Так що чистіть кущики. Бачите, сапочку приготувала. Так що так. Готуйте полуничку до зимівлі. Дякую за перегляд. До побачення!